Всім доброго дня. Шановні журналісти, шановні слухачі, шановні глядачі, ми сьогодні тут зібралися, аби представити ініціативу, яка має назву «Реформи мають бути справжніми». За наступних 25 хвилин наші спікери, які в тому числі представляють і нинішній парламент, і нинішній Кабінет міністрів, і громадянське суспільство, спробують відповісти на 5 головних питань. Отже, хто ми, чому ми зібралися, чому саме зараз, чи можна до нас приєднатися і як, і що ми будемо робити. Першим надаю слово Мустафі Найєму, депутатові, представнику групи «Єврооптимісти». 2 хвилини, Мустафа.
Мені так натякнули, що ми тільки з парламенту, і треба дотриматись регламенту. Доброго дня. Ну, дивіться, давайте простіше ми будемо просто говорити. Ви бачили дуже багато команд, які збираються сьогодні по різних кутках нашої країни. Хто ми і чому ми зібрались? Ми розуміємо, що зараз є криза і парламентська, і урядова, і головна криза полягає не в прізвищах, а в тому, якою ми бачимо країну. Ми зібрались тут, щоб запропонувати своє бачення країни через 5, 7, 10 років. В нас є конкретний план, чого ми хочемо. За нами є досвід парламентської роботи, роботи в уряді, і ми знаємо, як це зробити. Ми, зрештою, зібралися і поговорили про те, як ми хочемо цього досягнути. Ви бачите тут і представників уряду, заступників міністрів, і бачите парламентарів, які мають досвід вже роботи в парламенті. Це те саме нове покоління, про яке дуже багато говорилось і яке дуже довго не могло зібратись. Ми нарешті зібрались і хочемо запропонувати всім, хто підтримує це бачення, приєднатись до бачення. Не до команди, не до людини, не до персоналії, не до лозунгів, а до конкретного плану і бачення. Зараз вам наші колеги-спікери будуть говорити про різні речі, про різні аспекти реформ, які ми бачимо. Будь-хто, хто хоче приєднатися до цього, або запропонувати свій план, або долучитись до того, як досягнути цей план, може приєднатися до маніфесту, який вже був оприлюднений тиждень тому. Як це зробити, ви теж можете знайти в інтернеті. Головна ідея полягає в тому, щоб все ж таки говорити про бачення, про програму і про реальні речі, а не про якісь гасла, роздираючи якісь списки, якісь прізвища або партії, яких ще немає. Це ініціатива, і ми просимо всіх, хто хоче дійсно щось змінити, реально змінити, а не говорити про те, як чогось досягнути, просто немає, стоячи осторонь. Ці люди, які стоять поза нами, вони сьогодні щодня досягають результатів. Вони сьогодні реалізують ту програму, яку вони пропонують. Хтось в уряді, хтось в парламенті, і сподіваємось, колись зможемо об'єднатися в одну команду, яка дійсно зможе досягнути всього плану, який ми запропонували. Дякую. Хто наступний в нас? Світлана.
Далі ми попросимо до слова Максима Нефьодова, представника Кабінету міністрів, заступника міністра, сказати, а власне відрефлексувати, якщо ми називаємося «Реформи мають бути справжніми», в мене питання, вони не справжні зараз? 2 хвилини.
Багато з нас, і я в тому числі, прийшли на державну службу зовсім недавно. І, відповідно, можемо побачити те, що відбувається, якимось свіжим поглядом. З моєї точки зору, величезна кількість процесів, які відбуваються в державі, у тому числі те, що чомусь називають інколи реформами, насправді реформами аж ніяк не є. Це є повільний, обережний і складний, і болісний процес перетягування канату без використання будь-яких менеджерських зусиль, які є стандартними в бізнесі, і без чіткого окреслення мети, до якої ми хочемо прийти. У нас дуже погано із консенсусом стосовно того, якою ми хочемо бачити Україну. Навіть коли цей консенсус інколи втілюється у програмних документах парламенту, чи уряду, чи президента, він після цього дуже швидко забувається і після цього знову розтягується на величезну кількість тактичних питань. Практично весь час ми займаємося не стратегією, ми займаємося тактикою, ми займаємося питанням, що болить справа, болить зліва, і все це, звичайно, заважає нам рухатися. Це те, що я часто називаю смерть від тисячі порізів, коли замість того, аби рухатися вперед, ми намагаємося хоча б не впасти назад. Тому, власне, з моєї точки зору, візія, яку ми пропонуємо, це є надзвичайно важливий шлях для відновлення довіри. Довіра надзвичайно важлива для того, аби ми могли ухвалювати рішення швидко. Тому що коли вони ухвалюються по півтора-два місяці на кожному етапі, це є дуже практична причина, чому реформи, які зараз проводяться чи там псевдопроводяться, вони у дуже багатьох випадках є несправжніми. При цьому і мій досвід, і досвід всіх членів всіх людей, які стоять поруч зі мною зараз на цій сцені, він підтверджує про те, що реформи можна проводити ефективно на протязі півроку, року, аж ніяк не десятиріч, які нам начебто потрібні. Саме тому ми і зібралися для того, аби цей процес прискорити і реформи таки стали справжніми.
Дуже дякую. Звучить багато займенників. Ми, ми, ми. Треба, напевно, пояснити, хто такі ми. Я попрошу Вікторію Пташник, нашу колегу, депутата позафракційного, пояснити. Отже, чому саме ці люди стоять на цій сцені? Чи може ця сцена або люди на цій сцені збільшити їхня кількість? І за яким критерієм ми об'єднувалися?
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Ви знаєте, кожен з нас, коли йшов у владу, мав свій власний план дій. Зараз ми, кожен з нас, намагаємося його реалізовувати, маючи ті повноваження, які ми на сьогоднішній день маємо. Але нам здавалося, що це буде надзвичайно легко, особливо після революції. В той же час ми зрозуміли, що ті метастази, які якими просто заражена наша вся система, на превеликий жаль, незважаючи на те, що відбувся Майдан, залишилися. Саме тому ми розуміємо, що кожен має свою вже власну перемогу, маленьку, велику перемогу, будучи на своєму місці, чи то в Кабінеті міністрів, чи то в Верховній Раді, чи працюючи як громадський активіст. В той же час ми розуміємо, що якщо кожен з нас буде працювати окремо, то та перемога не буде такою ефективною і не буде такою швидкою, як би могла би бути, якщо би ми об'єдналися. Саме тому, відповідаючи на питання Світлани, я хочу зауважити про те, що ми об'єдналися якраз для того, щоб підтримувати один одного в своїх ініціативах. Тут наразі присутні представники Кабінету міністрів, представники Верховної Ради, народні депутати, громадські активісти. Ми всі об'єдналися навколо ідеї, яка викладена в маніфесті. Наш маніфест, ви знаєте, ми його опублікували, він передбачає бачення України 2019 року. Це саме такою Україну ми хочемо бачити через 3 роки. Ми знаємо, що це не тільки наша мрія, це абсолютно реальна мета, яку ми можемо запровадити. Ми можемо запровадити нормальне, справедливе правосуддя. Ми можемо провести реформу децентралізації. Ми можемо зменшити державний вплив на економіку і провести максимальну лібералізацію цієї економіки. Але в той же час ми розуміємо, що навколо всіх цих реформ найбільшою цінністю має бути людина. І ми розуміємо, що тільки людина становить найвищу цінність для держави і найвищу цінність для нашої команди. Тому ми закликаємо всіх приєднуватися до нашого маніфесту, всіх, хто розділяє наші цінності, хто розділяє ідеї, викладені в маніфесті. Це зробити надзвичайно просто – поставити свій підпис перед маніфестом. Так само ми наразі напрацьовуємо механізми, за якими можна буде приєднатися до нашої команди і працювати далі вже над конкретними напрямками реформ, які викладені в даному маніфесті, для того, щоб реформи відбулися, для того, щоб реформи були справжніми. Адже ми знаємо, що реформи мають бути справжніми. Дякую.
Дякую. Запрошую до слова Володимира Омеляна, представника Міністерства інфраструктури, для того, щоб він нам сказав, власне, які наші подальші кроки.
Дякую, Світлано. Доброго дня всім. Насправді, кожна влада – це прозорість, це послідовність, це довіра. Наша головна мета – ми зробили багато, кожен з нас своєю працею, допомагаючи, лобіюючи, є прийнято важливі закони, є ухвалені важливі ініціативи, є проекти, над якими може працювати вся країна. Тепер ключове питання – нові люди, нова кадрова політика, яка не дозволить під гарними гаслами, під фальшивими дипломами знову наповнювати нашу роботу Старою фальшю, старою суттю. Я щиро переконаний, що цей трьохрічний рубіж, який ми поклали перед собою, він абсолютно є здоланним. Ми знаємо, що ми можемо зробити. Ми своєю роботою довели, що це абсолютно можливо до втілення. Тепер ключове для нас – наповнити змістом якісним і швидкісним. Як швидко ми переходимо ці всі етапи, яку картину ми даємо країні, яким чином ми створимо і імплементуємо, що найголовніше, стратегію розвитку держави. Не може працювати окремо Міністерство інфраструктури, окремо Міністерство економіки, Міністерство освіти. Це має бути єдина всеохоплююча реформа всіх органів державної влади. Не може бути реформи тільки в Карпатах, чи в Криму, чи на териконах Донбасу. Тобто, якщо є спільне бачення, є спільний результат. Все інше – це є від лукавого. Ми розуміємо, що ці нові люди не будуть суперменами чи арійцями. Тобто політика держави має бути спрямована на те, що людина виконує свою роботу, якщо справляється, вона йде далі. Якщо вона не справляється, протягом місяця має бути адекватна фахова заміна, незважаючи на партійні гасла, прапори чи приналежність. Тому ми сподіваємося, що ми це зробимо. Ми віримо в свої сили і нам єдине потрібне одне – підтримка суспільства. Дякую.
Дуже символічно, що наша ініціатива народжується в українському кризовому медіа-центрі, який підкреслює, що все ж таки ми перебуваємо, держава перебуває досі в кризовому стані. Я би попросила підвести підсумок Андрія Длігача, представника нової країни, представника громадянського суспільства. Власне, чи є шанс цієї кризи, який шанс, наскільки цей шанс збільшується з таким об'єднанням цю кризу подолати?
Дякую, Світлано. Чотири слова, за рахунок яких ми сподіваємось вирішити і цю кризу, але вже не тактичними кроками, а саме стратегічними. Отже, перше слово, перший термін – стратегія. Ми маємо відійти від точкових реформ до інтегральних реформ, які б змінили, модернізували країну в цілому. Друге – це відповідальність. Ми кажемо не лише про програми чи про стратегію, а ми кажемо про готовність взяти реалізацію цієї стратегії, програми модернізації країни на себе. Формування команди і є найближчим проектом нашого об'єднання. Це програма і команда, які формуються спільно. Команда, яка візьме на себе відповідальність подальшої реалізації бачення України 2019 року, має народжуватися відкрито, чесно і народжуватися одразу ж з програмою дій. Ми маємо відійти від практики обговорення окремо програм і окремо нових облич. І маємо перейти до інтегрального підходу.
І нарешті консенсус, а не компроміс, покладений в основу наших дій. Консенсус у прийнятті рішень, консенсус, а не відмова від важливих для нас рішень на користь якихось компромісів чи підкилимних домовленостей. Тому стратегія, відповідальність, консенсус і чесність – це ключові слова, за рахунок яких і дії, за рахунок яких ми реалізуємо бачення України 2019 року. Дякую.
Дуже дякую. Ми відкриті до питань. Будь ласка.
Колеги, чи є питання або уточнення до наших спікерів? Біжу до вас, у мене мікрофон, будь ласка, представляйтесь.
Сергій Мельничук, громадське телебачення. Я перепрошую, таке питання, а ну, це не перше таке зібрання, правда. Тут тільки Саакашвілі не вистачає.
Вистачає? Вистачає? Почекай, почекай.
Ніхто не заважає пану Саакашвілі приєднатися, по-перше. А по-друге, питання дуже просте. Ми з цього почали. Давайте не говорити про персоналії. Вам не байдуже, хто вас зрадить, хто вам зробить щось корисне, або хто чогось досягне. Вам зараз важливе прізвище, конкретна емблема, якийсь прапор, лозунг чи конкретні дії. Ми пропонуємо перед нас дії. Цей маніфест зобов'язує всіх нас працювати інакше, ніж працювали до того. Тому що до того все планувалось дійсно навколо людей, дійсно навколо прізвищ і дійсно навколо прапорів. І це призводило до того, що людей вводили в оману. Ми чесні від всьому, відкриваємо повністю всю платформу, повністю всі наші ідеї. В нас немає ніяких переговорів, перемовин між нами, груп і так далі. Ми всі чесні в тому, що ми хочемо досягнути. Це правильніший вихід. Хто хоче до цього приєднатися, ніхто йому не заважає. Якщо він підтримує ці ідеї, ці цінності і готовий приєднатися разом для досягнення цієї мети, ми відкриті. І я думаю, що пан Саакашвілі і всі інші команди, які ви кажете, Сила людей, Демальянсу, дуже багато команд, які є по всій країні. Ми йдемо всі паралельними шляхами. Для того, щоб досягнути успіху, маємо об'єднатись колись. Але все ж таки не навколо прізвищ і прапорів, а навколо конкретної ідеї. В нас є ця ідея, програма. Ми готові змагатися програмами. Давайте змагатися програмами. Ми готові приєднуватися до тих ініціатив, які кращі, які ліпші, якщо більш консолідовані. Зараз ми є ця команда. Дякую.
Окей, це буде громадська організація чи, можливо, політична партія, політична сила в подальшому?
На даний момент це ініціатива, яка може перерости в громадську ініціативу.
Колеги, ми як безвождєве об'єднання, я пропоную, щоб інші, ті, хто не брав участі як спікери, відповідали на питання. Хто хоче відповісти?
Давайте я.
Наталочка.
Ну, якщо зовсім коротко, да, от ви сказали, було багато таких зібранів. Та не було таких зібранів. Не було, і це є унікально. Тому що не було, коли збиралися представники Кабінету міністрів, представники парламенту, представники громадянського суспільства, представники бізнесу. І їх об'єднувала не ситуативна ситуація, їх об'єднували цінності.
Можливо, для когось не зрозуміло, цей маніфест народжувався в певних муках, тому що тут було питання основне консенсус. Кожен з нас переконував іншого в тих речах, про які ми говорили. Друга важлива річ. Є певний високий ступінь довіри між всіма людьми, які стоять сьогодні тут разом з нами. Це означає про те, що кожен з нас може покластися на експертизу, знання, досвід і цінності іншого в будь-якій сфері, за яку ця людина береться. Тому це набагато більше відрізняє нас від інших. І тут знов було правильно сказано те, що ми об'єдналися не навколо однієї людини або групи людей. Ми об'єдналися навколо цінностей і навколо того, що ми розуміємо, що нам треба рухатися швидко. Ми горизонту більше 3 років не бачимо.
Дякую.
Ну, у мене є останнє, якщо не проти. Ну, дивіться, Володимир Омелян, він подав у відставку разом з міністром інфраструктури. Макс Нефьодов подав у відставку разом з своїм міністром. Пані Наталя, ви так само подавали відставку своїм міністром. А якщо завтра ваші міністри підуть, що будуть робити?
У нас є ті, хто вже у відставці, насправді. Да.
Будуть працювати.
Вибираємо. Да.
А можна? А йшлося про відповідальність. Йшлося відповідальність. І ці люди, які подали у відставку, мені здається, ви бачите, що вони активно продовжують працювати, тому що це їхня відповідальність. На даний момент вони є членами уряду. Їхні знання, їхні вміння, їхній досвід, в якого, на жаль, у багатьох молодих людей ще немає. Ну, так функціонує наша держава, що у тих, хто міг би долучитися, їх небагато, хто вже на даний момент долучився. Їхній досвід буде важливий в будь-якому випадку, чи вони будуть членами уряду, чи вони будуть через об'єднання напрацьовувати конкретику до плану дій, до конкретної реформи, до конкретного шляху. І для цього не потрібно бути безпосередньо сьогодні в уряді або в парламенті. Але той досвід, який ми набули через роботу в уряді і в парламенті, він є ключовим для того, щоб розуміти, як ці процеси можна поміняти.
Наступне запитання.
ГО «Грузины Майдана», Ливан. У меня вопрос Юлии Клименко. Скажите, пожалуйста, ну, если вот так все будут уходить, вот, кто останется? Ну, одним словом, вот, ну, да, Появляется новое все, но все-таки квалифицированные люди, ну вот так просто не должны уходить, да?
Дивіться, ну, по-перше, ми нікуди не йдемо ще. По-друге, ми ж не помираємо, розумієте? Тобто ми молоді, здорові, збираємося продовжувати працювати. Від того, як сказав моя попередня колега, що від того, що чи будемо ми в уряді, чи в парламенті, чи будемо мати більше часу на громадську роботу, нічого не зміниться, тому що ми прекрасно розуміємо, як і що треба поміняти. Тому якби наш досвід, ну, якби він залишається з нами. Тому ми будемо працювати до тих пір, поки ми не зможемо передати, скажімо так, не буде рішення прийнято і передати, ми не зможемо передати свої реформи і свої починання в руки комусь, хто прийде після нас, але ми будемо працювати обов'язково і після того на Україну і на те, щоб вона розквітала швидко і, може, швидше, ніж до 2019 року.
Я имел в виду и Айвараса, господина.
Ну, Айвараса, дивіться, Айварас є політичною фігурою, розумієте? І тому якби це політика, це політика, а якби праця і громадська робота – це зовсім інше. Якщо пан Айварас захоче до нас долучитися, я думаю, що ми з задоволенням його приймемо.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Будь ласка, представляйтесь.
Романович Дмитро, а таке питання: а які най-найближчі кроки, не далекоглядні, а такі найближчі тижні оцей?
Спасибі. Можна ще одне питання останнє взяти, бо ми плануємо завершити буквально от після цих двох відповідей.
Андріан Фітьо, громадська організація «Експертгрупа». На який зворотній зв'язок від громадськості ви очікуєте?
Швидко про план. Перше, що ми розпочинаємо, це проект сформування технократичного, непартійного, неполітичного уряду, включно з програмою. Це одночасний проект, він розпочинається наступного тижня. Ми повідомимо про програму дій сформування цієї команди і програми. Дякую.
Зворотній зв'язок. Хто хоче сказати?
Це стосується і зворотнього зв'язку, і також найближчого плану дії. Це механізм приєднання саме до громадського об'єднання. У нас є механізм сьогодні приєднання до маніфесту, який вже був оголошений. Тепер ми найближчим часом пропрацюємо і скажемо, яким чином можна приєднуватися до практичної діяльності нашого об'єднання по всіх напрямках, яких буде стосуватися це. Дякую.
Ми б хотіли на цьому завершити. Ми будемо вести публічну комунікацію, безумовно. І наостанок хочемо ще підтримати одну з наших колег, яка є членом цього об'єднання, але вона сьогодні не прийшла. Було, за її повідомленням, скоєно замах на її життя, на її родини. Вибухнула Вибухнула запальна суміш перед її будинком, яка була підкинута. Я говорю зараз про Вікторію Войціцьку, народного депутата з фракції «Самопоміч». Ми тут, використовуючи цю модель, можливість, хотіли би висловити просто солідарність і закликали вже в парламенті, і повторюємося, закликаємо до повного розслідування і покарання винних в цьому злочині. Щодо наступних кроків, щодо наступних дій, ми публічно комунікуватимемо. Дуже дякуємо вам за увагу.
Дякую.